Turu tamamlarım.
Наша подорож розпочалася.
Travertenden burası yürüme
Ми їдемо на неймовірну подорож. Це місто Гієраполіс, якому дуже багато років. А саме до нашої ери. Це музей під відкритим небом,
Çevirme.
Яка знаходиться дуже високо. Перша зупинка на Травентіно,
Tiyatro.
Потім театр.
Потім амфітеатр.
Plutonyum.
Літоніум.
Plutonyum'dan sonra.
Потім Літонія.
Tamam değil mi? Öyle karar verdim.
На травертинах у нас 20 хвилин часу.
Супер. Дивіться, яка краса. Уху! Юху! Кальцій, кальцій, кальцій. Дивіться, як це красиво. Раніше тут була вода і була голуба-голуба.
І можна заходити в море.
Осторожно.
І осторожно, скользко. Почули всі, Так.
Да. Красота така. 1800 метрів над рівнем моря. От так це виглядає. Ті мурашечки, яких ми бачили тільки що. Ось вони тут. Ходять по водичці, насолоджуються, п'ють кавусю, їдять морозиво. Боже, яка насолода! Водичка дуже тепла, вона градусів 30, якщо не більше. Надзвичайно тепла вода. Тут же ж термалі, термальні істочнички, джерела. Ось такі мох. Ось такий мох, і він скользкий, навіть страшно ставати, тому що скользить дуже. Треба ставати туди, де мох не наріс. Отак. Обережно переходити. Ось таким чином всі дуже обережно йдуть. Це дуже корисно, це для суглобів кальцій, який дуже легко, він органічний, тому він дуже легко через шкіру проходить в кісточки в наші і робить свою гарну справу, насичує нас мінералом органічним.